Все ж таки, я повторюю своє запитання перед сюжетом. Ось, власне, він підтверджує мою думку. Чи може в'язниця, система покарання наша державна, будь-яка державна система покарання змінити людину і врятувати її від гріхопадіння там?
Коли ми кажемо пенітенціарні заклади, так? Це від слова пенітенція, тобто покаяння, власне. А що таке покаяння? Це зміна світогляду, зміна думки, усвідомлення того, що я робив не так, а тепер буду робити інакше. І система, справді, ось ця система, вона має бути не лише системою покарань, але й системою, справді, покаяння.
Абсолютно вірно. Тільки хотів сказати, не покарання, покаянь виходить.
Здесь есть маленький... <clears throat>
Ми зараз звинувачуємо, говоримо, але не пропонуємо конкретних дій, яким чином можна було б змінити. Ось давайте зараз запропонуємо, яким чином можна було б змінити цю ситуацію, щоб не було того, про що ви говорите.
Світовий досвід, якщо говорити про систему пенітенціарну, і світовий досвід релігійних організацій у цій системі.
Угу.
І цей досвід вже останні, принаймні, 10 років активно впроваджується релігійними організаціями, церквами. Кожна конфесія в міру можливостей працює. В нас, наприклад, в греко-католицькій церкві є більше ніж 200 осіб, які систематично ходять у виправні заклади для того, щоб здійснювати там, власне, ось цю виховну роботу, виправну роботу. Це і арт-терапія, це і театри, це і концерти, це і конкурси малюнку, конкурси творів.
Церква має працювати і з невинним, і з винним. І ми не можемо тут сказати, що треба комусь зробити. Давайте будемо говорити, що кожен з нас реально робить.
Робить. Так.
І хто має, які має для цього можливості.
Вот был же сюжет, сказали, что в тюрьмах стало просторнее.
Майже в кожному...
Так может быть, это заслуга действительно
Ні. Ні, ні.
140 тисяч.
наша, да.
Простор.
140, коли я розпочинала працювати, було 260, я добре пам'ятаю.
Мы не знаем, сколько было раньше, да. О!
Так, тобто це вже є позитив. Ми, наприклад, останні 3 роки проводимо прощі для працівників.
Так, ну це не
Так?
так, як можна вчителя розгледіти на 100, на відстані 100 кроків, бо певна поведінка, є професійне вигорання. Бракує психологів в системі. Забрано заклад, який готував керівництво для системи і працівників системи, і, зокрема, психологів. Цього бракує в системі, там її нема.
Пані Тетяно, якщо я вірно вас розумів, ви пропонуєте взагалі змінити всю правову систему.
Ну, дивіться, але ж
А вона змінюється, до речі,
вона змінюється.
Ось, це інша річ.
я вірю в те, що вона...
А церква має працювати з будь-якою системою. От яка вона буде, з такою буде, тільки дайте можливість. От коли нам не давали можливість, у нас вся країна була майже зоною, да?
Угу.
Зараз все ж таки майже в кожній, я думаю, в 100% колоній є храми.
В кожній колонії є, працюють священнослужителі, так.
Кожен виправний заклад відвідують священники. Це ще потребує фахового рівня більш, і ми вже замислюємося на тому, щоб навіть робити при яких
Угу.
Навчання, семінари, так.
спеціалізованих, щоб уже були це професійно працювали священники.
Храми є побудовані, треба працювати з самою системою. Тобто церква, дайте тільки робити, церква буде робити свою місію.
Не дают, например, мусульманским имамам, мусульманским проповедникам, преподавателям посещать места.
Чому?
Например, в Запорожье. Говорят, нет, нет надобности. Хотя заключенные пишут.
А хто це вирішив? Господь Бог вирішив?
Нет, понятное дело, что те, которые являются ответственными за это заведение, они отписываются, говорят, нет надобности и все.
А кто?
Вони ж прохання мають писати.
А мусульмани, а це мусульмани
Якщо вони прохання
Пишут, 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 все
звертаються?
Нет, смотрите, с Божьей помощью сейчас вот уже в тюрьмы, в колонии как-то где-то попасть можно.
пишут, обращаются, нет.
Предварительное заключение, то, что называется СИЗО, попасть очень тяжело.
Так.
А я вам поясню, чому.
При том, что есть люди, которые в СИЗО находятся достаточно длительное время. Понимаете?
Ну, если они не
И
Це
осуждены,
сейчас,
законодательно,
то по закону
вот,
конечно, вы не имеете права по закону посещать.
нельзя их посещать. То есть только когда после суда.
секундочку, секундочку. Так может быть, может есть смысл поменять закон? Как это
Це зовсім інша річ. Спасибі, що ви це сказали.
осужденных поменять, посещать можно, а невиновных, недоказанно виновных посещать нельзя?
Так.
Когда священнослужителя не допускают к человеку, который даже не осужден, то в первую очередь этим оскорбляют не только тот человек, которым сидит, оскорбляют священнослужителя. Понимаете? То есть у вас есть тайна исповеди, у нас есть какие-то свои вещи. То есть мы не являемся, мы не носим в тюрьму наркотики, мы не носим туда оружие, напильники, я не знаю, что там еще носят туда.
Ви вносите опіум для народу.
Понимаете? Да, ну, может быть, да, может быть, поэтому.
Не, ну мы играем в игру, правильно, как найти выход, и поэтому
Так.
Нет, так выход на поменять законодательство.
вот можно мое мнение, если можно.
Володю, от я хотів почути на сам кінець.
Просто каждый должен начать с себя. Вот мы хотим изменить систему. Почему мы идем к осужденным, но никогда не имеем общения с надзирателями, с людьми, которые... И вы знаете, ситуация такая.
Головний висновок.
Я разговаривал не с одним человеком, который охраняет, да?
Угу.
Вот он говорит, это они тут сидят? Это я тут сижу. Он 5 лет отсидел и освободился.
І пішов, да. А я тут все життя хожу.
А я тут
За мізерну заробітну платню,
Від дзвонка до дзвонка.
сижу, пока до пенсии или там вот закончу.
якою він не може забезпечити сім'ю.
Все життя.
Поэтому я думаю, что, меняя систему, нужно помочь. И если есть определение греха, то есть тот, который сидит, он грешен, а тот, который охраняет, он безгрешен.
Самим працівникам.
Он теж грішний.
Это тоже
І тот,
Ні, всі
неправда.
хто приходить, і тот, хто приходить на сповідь, він теж
в мир, конечно.
И
Бо в них
грішний.
поэтому, конечно, меняется.
теж психіка змінюється, людей, які там весь час ходять, все це бачать.
И поэтому помочь надо и одним, и другим. И сама система будет меняться, когда не будет вот забора между одними и другими.
Угу.
Когда просто тот человек, который охраняет, он будет понимать, что он в такой же ситуации, как и тот, который сидит. Просто что он может, да, выйти, но хотя он находится в
Тільки він може в будь-яку хвилину вийти, так?
Сейчас, да, сейчас, наверное, все-таки пугать население тем, что попадет из-за чего-то за граты, то не дает такого эффекта.
такой же ситуации.
В первую очередь, все равно нужно обратить внимание на совесть и на воспитание детей, наших детей, не оставлять
Однозначно.
Ось.
их вот на произвол, не оставлять ни в коем случае их без внимания, без опеки, те, так же, как которые вышли из Зоны, скажем, из заключения, их тоже нужно опекать, им тоже нужно особое внимание оказывать, не бросать их, потому что они часть нашего общества.
Так. І, власне, це і є завданням суспільства і теж і держави також. Я сподіваюся, що сьогодні нашу розмову почуло багато людей, різних людей. Сподіваюся, те, що можновладці. Я вам дуже дякую за таку змістовну розмову. Коли ми починали бесіду, я вже відчував, що щось буде надзвичайно цікаве і, можливо, дуже важливе. Це була програма «Світло». Мене звати Юрій Кот. Спасибі, що прийшли. Спасибі, що не мовчали. Спасибі, що займаєтесь справою, яка обов'язково колись, колись обов'язково виросте у величезне поле з гарним зерном. Спасибі, побачимось за тиждень.